Вітання всім! Правила дорожнього руху України на АМ-каналі. Поїхали! Сьогодні розглянемо розділ 13 «Дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд». 13.1. Водій, залежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливостей вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримувати безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Нагадаємо, що з точки зору правил безпечна дистанція і безпечний інтервал у цих термінах конкретні відстані не нормуються. Ми говорили, що це неможливо зробити, тому що занадто багато змінних факторів впливають на конкретний вибір дистанції чи інтервалу. Тому загальна норма, загальний посил зводиться до того, що ми в конкретних умовах повинні вибирати таку відстань до сусідніх транспортних засобів чи інших об'єктів, при якій гарантована безпека дорожнього руху, зокрема, щоб уникнути зіткнення із іншими транспортними засобами чи об'єктами. Але є рекомендація з точки зору безпеки дорожнього руху по вибору безпечної дистанції, безпечного інтервалу. Зокрема, якщо говорити про безпечну дистанцію, можна знайти правило так зване 2 секунд. У чому воно полягає? Відмітили той момент, коли транспортний засіб, що рухається попереду, порівнявся із якимось непорушним об'єктом, скажімо, із знаком, там, опорою дорожнього освітлення, стовпом, деревом, якоюсь будівлею, і від цього моменту відрахували 2 секунди. Ми з вами до цього об'єкту повинні доїхати не раніше, ніж за 2 секунди. Тоді більш-менш можна говорити про дотримання якоїсь безпечної дистанції. Що стосується безпечного інтервалу, то з точки зору безпеки дорожнього руху рекомендується його тримати не менше, ніж 0,8 метра. Дуже бажано, рухаючись поряд із якимсь довгомірним транспортним засобом, скажімо, вантажним автомобілем з причепом чи ось таким зчленованим автобусом, тролейбусом, дистанцію по можливості збільшувати, зважаючи на те, що задня частина цього транспортного засобу довгомірного може зміщуватися, може вихляти в сторони, і особливо це актуально при повороті такого транспортного засобу. Задня частина обов'язково буде зміщуватися до умовного центру повороту, тож на це треба обов'язково зважати.
13.2. На дорогах поза населеними пунктами водії транспортних засобів, швидкість яких не перевищує 40 км на годину, повинні дотримувати такої дистанції, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повернутися на раніше займану смугу. Уявимо, що попереду нас рухається не один тихохідний транспортний засіб, а так сталося, що підряд рухаються два там чи більше тихохідних транспортних засобів. Так от, вони повинні рухатися не один за одним в безпосередній близькості, а повинні між собою тримати певну дистанцію, достатню для того, щоб їх можна було по одному обігнати. Особливо це актуально, коли нанесена суцільна лінія дорожньої розмітки або встановлено знак «Обгін заборонено». Згадаємо, що розмітку і знак «Обгін заборонено» дозволяється в якості виключення перетнути для обгону поодиноких транспортних засобів, що рухаються із швидкістю менше 30 км на годину. Так от, якщо вони між собою будуть тримати певну дистанцію, їх по одному можна фізично буде обігнати, тоді можна застосувати ось це виключення. Якщо ж вони будуть рухатися підряд, тоді з позиції правил дорожнього руху взагалі їх не можна буде якось обігнати. Ця вимога не діє, якщо водій тихохідного транспортного засобу подає попереджувальні сигнали про виконання обгону чи об'їзду. Тобто, якщо один тихохідний транспортний засіб має намір обігнати ще більш тихохідний транспортний засіб, то це треба починати маневр не за пів кілометра, звісно, а спочатку скоротити дистанцію, а вже потім приступати до обгону, обігнати, після чого знову ж таки дистанцію збільшити з урахуванням оцієї вимоги 13.2. 13.3. Під час обгону, випередження, об'їзду перешкоди чи зустрічного роз'їзду необхідно дотримувати безпечного інтервалу, щоб не створювати небезпеки для дорожнього руху. Ну, в принципі, безпечний інтервал потрібно тримати постійно, але особливий акцент нам дають на обгін, випередження, об'їзд перешкоди чи зустрічний роз'їзд. При виконанні таких маневрів особлива увага повинна приділятися забезпеченню безпечного інтервалу, оскільки швидкість руху, різниця в швидкості руху транспортних засобів може бути достатньо суттєва, і в таких умовах навіть невеличкий поворот керма може впливати на безпеку дорожнього руху, може призвести до зіткнення транспортних засобів їх боковими частинами.
13.4. Якщо зустрічний роз'їзд утруднений, тобто назустріч одночасно не можна роз'їхатися, водій, на смузі руху якого є перешкода, чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. Ця норма актуальна на вузьких ділянках дороги чи проїзної частини, ну, зокрема у дворових територіях, де назустріч два транспортні засоби ще в принципі можуть роз'їхатися потихеньку, але якщо хтось припаркувався на проїзній частині, то тоді вже два транспортні засоби навряд чи роз'їдуться. Як бути в такій ситуації? Дуже просто. Якщо нема ніяких знаків інших засобів організації дорожнього руху, які встановлюють якийсь інший порядок руху, тоді за умовчуванням діє ось таке правило. У кого на смузі є перешкода, той і має пропустити інший транспортний засіб. Ось дивимося, на цій ділянці дороги перешкода у зустрічного транспортного засобу, тому саме він повинен пропустити нас. Далі їдемо, у нас на смузі виникає перешкода. Тоді ми повинні пропустити транспортний засіб, що рухається у зустрічному напрямку. На ділянках доріг, позначених знаками 1.6 крутий підйом і 1.7 крутий спуск. Ось вони ці знаки: крутий підйом, крутий спуск згадаємо. За наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. Знову ж таки від себе додамо, якщо засоби регулювання дорожнього руху чи якісь спеціальні правила не встановлюють інший порядок руху. Тобто, якщо є, скажімо, світлофори, чи знаки пріоритету, чи регулювальник раптом з'являється на цій ділянці і якось інакше регламентує, як роз'їжджатися, тоді, звісно, зважаємо на ці засоби організації дорожнього руху. Але якщо перерахованих засобів нема, тоді за умовчуванням діє наступне правило. Той, хто рухається на підйом, йому важче. Дивимось на праву картинку. Якщо, скажімо, засніжена дорога чи ожеледиця на дорозі, то автомобіль навіть ось на рівній ділянці дороги проблематично зрушити може бути з місця. На підйомі, якщо він зупиниться, то взагалі може почати відкочуватися назад, ковзатися, може його розвернути, це може погано закінчитися. Тому саме для тих, кому важче рухатися, і зробили перевагу в русі. Незалежно від того, де перешкода, водій, який рухається на підйом, має перевагу. Той, хто рухається на спуск, відповідно, повинен його пропустити.
Окрема історія, коли, скажімо, ось тут на місці цього білого автомобіля буде рухатися якась оперативна служба. Якщо запитають у білетах екзаменаційних, чи повинні водії оперативних транспортних засобів, рухаючись на спуск, давати дорогу, звісно, що вони нікому нічого не винні. Навпаки, ми їм повинні давати дорогу. Це регламентується спеціальними правилами розділом 3. Це окрема історія. Тут мова йде про, скажімо так, звичайних пересічних водіїв. Якщо вони зустрічаються на дорозі, то для них діє ось таке правило. Ось це коротенько, що стосується розділу 13. Як завжди, прохання про уподобайки, підписання, коментарі пишіть, запитання, будь ласка, надсилайте, поширюйте посилання на дане відео, чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!